Нганну переміг! Саме це в унісон сказали відразу кілька відомих боксерів, і не тільки, та й загалом емоції після такого бою дещо різні. Як бійцівська спільнота відреагувала на бій Ф'юрі Нганну, Ленокс Льюіс, Олександр Усик, Конор Макгрегор та багато інших. Дивимося. Кріс Юбенк молодший спостерігав за цим боєм прямо із залу, і ось що він написав у своєму твіттері. Спостерігаючи з рингу, я думав, що Нганну виграв бій. Це було близько, але він був агресором, завдавав сильніших ударів та заробив нокдаун. Ф'юрі заслуговував на поразку після того, як мав стільки проблем проти людини, яка ніколи раніше не займалася боксом. Я думаю, занадто багато часу на зйомки спеціальних шоу Netflix, а недостатньо часу в спортзалі. Френсісу не фартануло. В ефірі T N T по гарячих слідах пройшовся Карл Фремптон, екс-чемпіон світу. Нганну має пишатися своїм виступом. Якщо буде реванш, ми побачимо набагато кращого Тайсона Ф'юрі, але ми також побачимо кращого Френсіса Нганну, тому що він провів лише один бій. Попереду на нього чекає ще один тренувальний табір, а потім другий бій. Абсолютно неймовірно те, що я щойно побачив сьогодні ввечері. Ментально Ф'юрі сильний. Можливо, психологія стане проблемою протягом наступних кількох днів, але він скоро про це забуде. Він швидко про це забуде. Він знатиме, що це був дуже, дуже поганий бій. Йому потрібно буде взяти участь у наступному бою, хто б це не був. Усик, Нганну чи будь-хто інший. Щодо Френсіса, то з таким виступом він переміг би багатьох хороших надважковаговиків. Уявіть його проти Уайлдера. Яким би це й був бій? І хто виграє? Конор Макгрегор також був у рингсайді серед зірок, де були Усик, Роналду, Льюіс і всі на світі, і також дав свою реакцію на цей мегафайт. Чудовий удар, він влучив у потилицю. Також неврівноважений, але так, чесна гра щодо Тайсона. Він теж жорсткий хлопець, має міцне підборіддя. І, господи, Нганну також сильний хлопець. Тайсон не міг його вразити. Тайсон не міг його дістати. Ми так і не побачили його дальньої руки. Великий бій. Цікаво було дивитися. Бокс у надважкій вазі – це захоплююче, особливо з рингсайду. Це божевільна гра. Стримана реакція одного з найкращих боксерів, як для мене, Ленокса Льюїса. Лев не може дозволити акулі зайти в джунглі і мало не побити його. Акції Нганну зросли. Акції Ф'юрі впали через непоказову перемогу Тайсона. Чим завжди приголомшував Ленокс, так це своїм образом справжнього лева. Він зберігається навіть зараз, коли комунікує ті чи інші моменти вже в ролі експерта, а не боксера. Добірка коротких, але дуже влучних реакцій з Твіттера. Леброн Джеймс. От чому я не дивлюся бокс. Come on, чувак. Джейк Пол. Роздільне рішення. Відчувається ніби щось знайоме.
Гравець Філадельфії Джоель Ембіїд. Нганну пограбували, без варіантів. Дам'ян Ліллард. Що за хрінь? А ось як сам Тайсон Ф'юрі оцінив свій виступ проти Френсіса Нганну відразу після бою. Він дуже незручний хлопець, має хороший удар. Я дуже поважав його до бою і поважаю після нього. Він був дуже незручним, він не виходив вперед, він просто стояв позаду, чекаючи, поки я завдаватиму свої удари, а потім контратакував. Він хороший боєць. Він провів, мабуть, один із найважчих для мене боїв за останні десять років. Щодо нокдауну, це частина боксу. Влучив неначе в потилицю. У мене не було болю чи щось такого, я був у порядку. Це було те, що було. Я встав і повернувся до свого боксу. Щодо роздільного рішення, так, я не знаю, наскільки це було близько, але я здобув перемогу. Ось і все. Та, звісно ж, коментар від іншого бійця Френсіса Нганну. Я, можливо, сьогодні не витримав. Я міг бути сильно вражений, але я можу кусатися. Я просто боєць і готовий битися найближчим часом. Ми можемо провести реванш незабаром, і я впевнений, що зможу показати себе краще. Це був мій перший боксерський поєдинок. Я не виправдовуюся, але можу повернутися ще сильнішим. І особисто я вважаю, що від Френсіса це був прям дуже непоганий бій, як для боксерського дебюту. Лайк, якщо за Френсіса вам також не соромно. Цікаво те, що офіційну прес-конференцію після бою чомусь скасували. Наразі не знаємо чому, причини не назвали. Але це цікаво, тому що захід офіційний, він мав бути проведений, але його чомусь не буде. Однак ви лише погляньте на фуру відразу після бою, наче й переміг, але такою звитягою він геть незадоволений. І це циган, який завжди в настрої, на позитиві, а тут геть понурений. Ого! Такою була моя реакція, коли я побачив цього красунчика. А тепер увага! Один такий ноутбук ми серед вас розіграємо. Такий самий, як у мене, тільки новенький, тому дивіться до кінця, аби дізнатися всі умови розіграшу. Acer Aspire сім – це топовий ноут лінійки Aspire. Він чудово впорається з будь-якими складними задачами та вразить вас своєю потужністю. Його зовнішній вигляд стриманий, він не кричить про себе всіма кольорами райдуги, адже виконаний у вишуканому дизайні для поціновувачів витончених гаджетів. Мені цей ноут підходить з багатьох причин. На ньому можна монтувати ролики та редагувати фото. Завдяки п'ятнадцятидюймовому ай пі ес-дисплею перегляд боксу стає надзвичайно комфортним, видно кожну деталь. Цей боєць начинений сучасним процесором ей ем ді Ryzen п'ять та відеокартою Nvidia GeForce ар ті екс. Таке поєднання заліза чудово підходить для всіх популярних ігор. Новий Counter-Strike два або ж Dota два підуть на високих налаштуваннях, а ще завжди є можливість під'єднати зовнішній монітор для комфортнішої гри. Серед інших фішок ноутбука це клавіатура з підсвічуванням білого кольору, повнорозмірна клавіатура з окремим блоком із цифрами, автономність до одинадцяти годин, сканер відбитків пальців для додаткової приватності та захисту, усі необхідні роз'єми для під'єднання зовнішніх пристроїв. Загалом Aspire сім – максимально універсальний ноутбук для роботи і розваг, який вас не розчарує в будь-якій ситуації. А ще класно те, що компанія Acer розіграє один такий самий ноут, такий самий, як у мене, Acer Aspire сім, тільки новенький, серед вас. Для цього потрібно виконати три прості умови. Перше, підпишіться на аккаунт Acer Україна в Інстаграмі.
Друге, підпишіться на аккаунт Трибуна в інстаграмі. І третє, залиште будь-який коментар під цим відео. І в цьому коментарі залиште, будь ласка, свій інстаграм, щоб ви могли перевірити, чи ви підписалися на потрібні аккаунти. А всі лінки будуть за посиланням у закріпленому коментарі, тому дивіться, уже за десять днів ми рандомним шляхом виберемо одного переможця, який забере ось цей крутезний приз від Acer. Тому дивіться на каналі тайк майсон. На події був присутній і добре вам відомий Едді Хірн. Він є промоутером Ентоні Джошуа і на цьому івенті, так мовити, представляв інтереси свого боксера і згадав про Ейджея в інтерв'ю відразу після поєдинку. В мене просто немає слів. Я маю на увазі, що Френсіс ніколи не боксував раніше. Я ніколи не думав, що він може бути настільки вражаючим. Але Тайсон виглядав так, ніби давно вже не вдягав рукавиці. Взагалі впав. Що це було в третьому раунді? Таких панчів він іще не пропускав. А Нганну після того не викидав таких панчів. Я думав, що Нганну виграв бій десь на два раунди. Бокс просто став шаленим. Я маю на увазі, що, будь ласка, забудьте про бій Усик Ф'юрі. Ніхто вже в ньому не зацікавлений. Просто дайте Ф'юрі Ентоні Джошуа. Ей Джей нокаутує Ф'юрі за шість раундів. Давайте зробимо цей бій. Між іншим, ми про нього не забули. Або ж реванш. Нганну, цей хлопець заслуговує на те, щоб здобути одну з найвеличніших перемог. Я хочу сказати, що я не знаю, що я тільки що подивився. Я не розумію, що Тайсон Ф'юрі взагалі робив. Я все ще не маю слів. Однак, звісно ж, найцікавіше, яка була реакція Олександра Усика на перемогу Тайсона Ф'юрі над Френсісом Нганну. Що думаю? Та нічого не думаю. Чи виграв Тайсон цей бій? Я думаю, що це шоу. Побачимося тут двадцять третього грудня. Чи дала ця перемога Ф'юрі мені більше впевненості? Ну, не знаю. Не маю ідеї. Слухай, це не просто боєць ем ем а, це чемпіон світу з ем ем а. Важкий удар має. Елемент сюрпризу. Можливо, Тайсон Ф'юрі несерйозно до нього поставився, мовляв, якийсь там ММАшник, бла-бла-бла. Чи здивував мене нокдаун? Та, конечно, це ще той сюрприз. Коли я побачив нокдаун, я такий типу, воу-воу-воу, Франциск, пообережніше там. Я сказав, Тайсоне, рухайся, рухайся, джеб, джеб. Так, все, перестаньте мене вже знімати. Такою була реакція бійцівського світу на цей поєдинок Френсіс Нганну проти Тайсона Ф'юрі. А якою була ваша перша реакція, коли ви почули, що це перемога Ф'юрі роздільним рішенням? Напишіть у коментарях, що думаєте, і побачимось, друзі.